Я працювала в Іллічівському районному суді міста Маріуполя. Влучило в будинок, де ми проживали. Оце влучення і було нашим рішенням виїжджати з міста. Був блокпост, нам сказали одразу прийняти вправу. Пропонували мені роботу суддею Верховного суду Д Н Р. Коли я відмовила, вони мені пред'явили обвинувачення у тероризмі. І на розстріл водили, і я дізналася, що таке струм. Жінок примушували стояти з шостої години ранку до десятої години вечора. Нам принесли замість води солоні огірки та цей розсол. Я чула, як кричали чоловіки від болю. Нехай моя дитина знає, що її батьки не підкорились цим особам. Це просто неможливо навіть уявити оцей, оцей стан, коли ти, ну, ти вирвався з пекла.
До повномасштабної війни ви працювали суддею одного із районних судів міста Маріуполя, нині окупованого. Розкажіть, будь ласка, про вашу цю довоєнну роботу, скільки років займались суддівством і чим, які саме справи розглядали?
Я працювала в Іллічівському районному суді міста Маріуполя. З листопада дві тисячі десятого року я обіймаю посаду судді. І в ті часи, до початку повномасштабного вторгнення, я розглядала справи абсолютно всіх категорій. Чоловік дуже багато років працював на керівних посадах в органах прокуратури. В період з дві тисячі вісімнадцятого по дві тисячі двадцятий рік обіймав посаду директора територіального управління Державного бюро розслідувань Донецькій і Луганській області.
Повномасштабна війна застала вас в Маріуполі. Попри початок таких активних бойових дій, ви все ще в перші дні ходили на роботу.
Звісно.
Що ви там робили?
Перший день, це було двадцять четверте лютого, це був четвер. Ми прийшли на роботу, але нікого взагалі з відвідувачів, відвідувачів не було. Ми зняли справу з розгляду і почали визначатися, які наші подальші дії. Вже з понеділка ні, ні про яку роботу навіть не було й мови, оскільки вже ситуація виходила там з-під контролю абсолютно.
Як ви там виживали? Де переховувались? Розкажіть, будь ласка.
Ситуація погіршувалась кожного дня, і разом з електроенергією почало зникати і почали зникати і водопостачання, і теплопостачання. В шостого березня вже зник мобільний зв'язок зовсім. Нічого не працювало, магазини були закриті, мародерство було всюди. Вдень, ну, звісно, всі були згуртовані з сусідами, всі готували їжу на вогнищі на вулиці. Якось так трималися всі один одного. Головне було вижити вночі, коли авіація підіймалась в небо і відбувалися ці авіаудари по житловим кварталам, житловим будинкам.
Влучило в будинок, де ми проживали. Це було зранку, сьомій ранку. Так, було зруйновано під'їзд, один з під'їздів будинку. Оце влучення і було нашим рішенням виїжджати з міста Маріуполя. Їхали сім'єю, так, я, мій чоловік, моя дочка і моя мати. Був блокпост так званої Д Н Р з представниками цих незаконних збройних формувань. Як тільки ми під'їхали до цього посту, нам сказали одразу прийняти вправу, взяли наші документи і пішли їх перевіряти. А потім повернулися і сказали, що нам потрібно проїхати до Мангушського райвідділу міліції чи поліції для того, щоб вони здійснили перевірку, чи немає крові на наших руках. І наступного ранку вже так більш таке було жорстке відношення, нас автобусом вивезли до міста Докучаєвськ Донецької області, також до райвідділу міліції, також з метою перевірки наших осіб. І вже увечері приїхали ще військові з Д Н Р, які зазначили прізвища, зокрема моє прізвище, мого чоловіка і ще декількох осіб, і нас повезли вже в Донецьк безпосередньо. Нас розвели по різним камерам, звісно.
Де в цей час були ваші мама і донька?
Коли нас затримали і помістили до райвідділку Мангуші, ми розуміли, що ми не вийдемо звідти не через дві години, не на ранок. Це було зрозуміло з їх поведінки вже. І один з хлопців, який перебував в цій камері, він сказав, що його родичі живуть неподалік від цього райвідділку і можуть забрати до себе мою мати і мою дочку. Дуже довго вмовляли чергового надати телефон, щоб зателефонували. Ну, добре, він погодився і приїхав цей родич цього хлопця, забрав їх. Тобто вони були в абсолютно чужих людей, ми не знаємо, хто вони. Там вони пробули дві доби і потім вже власними силами виїжджали до Бердянська, звідти вже до Дніпра і до Луцька потім.
Зрештою, ви провели в російському полоні сім місяців.
Сім місяців, так.
Вас перевезли в Донецьк. З ким ви там перебували в камері? Як ставилися там? Чи є якась різниця в ставленні до жінок і до чоловіків? Чи розрізняли вони, от, ділили якось?
Ви знаєте, вони постійно казали, що жінка військова – це набагато гірше, ніж чоловік. Ну, чоловік – це природою так передбачено, так, що він має захищати і свою родину, і свою землю. А для них було незрозумілим, чому жінки обирають такий шлях. Тому з жінками було все набагато гірше. І коли ми вже опинились в слідчому ізоляторі, то жінок примушували стояти з шостої години ранку до десятої години вечора. Ми не могли сісти навіть під час прийому їжі.
Якщо ти якось там хочеш, ну, якимось хитрощами присісти, наприклад, вони спостерігають за тобою ось такий отвір на дверях. І тоді примушують або присідати сімдесят п'ять разів усією камерою, або віджиматись. Або можуть і зайти і вже по-іншому виправляти цю помилку.
Хіба це реально витерпіти, оце фізично? Я не знаю.
Реально все. Реально, дійсно реально все. Це дуже важко, особливо перші дні.
В десятій можна вже було лягти.
В десятій можна було вже лягти, так, вже було байдуже, на що ти лягаєш, оскільки, ну, тільки би змінити положення. Навіть не дивлячись на те, що там е, цілодобово горить світло, спали всі, так, оскільки, ну, просто ну, настільки не було сил вже.
Ті, хто виходять з полону, часто розповідають, що в полоні набагато жорсткіше ставлення саме представників так званих Д Н Р, Л Н Р, ніж самих росіян, російських військових. Чи правда це?
Це правда, представники Д Н Р дійсно набагато жорсткіші. Ну, таке враження, що їх навчають цієї жорстокості. Моя, моя думка особисто, чому представники Д Н Р себе, себе так поводять, оскільки вони м- дуже озлоблені і на Російську Федерацію також. Вони, я так думаю, що сподівались на те, що їх чекає доля Криму, що їх одразу заберуть в склад Російської Федерації, але ж цього не сталося. І, на жаль, рівень життя, зокрема в Донецьку, він, так би мовити, відкатився на багато років назад. Я думаю, що це причина.
Скільки вас, до речі, було в камері?
Нас було сімнадцять осіб в камері, яка розрахована на дванадцять. Звісно, мов не було ніяких взагалі, засобів гігієни також. Про душ, ну, там і мови не йшло взагалі. Для того, щоб дістатись до душу, до бані цієї, так, потрібно було йти в інше приміщення. Але ж переміщення по слідчому ізолятору відбувалось виключно в мішках на голові. І ці мішки, вони як ті мішки, як діти носять до школи для змінного взуття. І особливості цих мішків те, що вони мають мотузки, і мотузками дуже щільно перетягують шию і тягнуть вони за ці мотузки. Тому будь-яка спроба, наприклад, попросити про щось, там, про той же душ, ну, одразу ти починаєш розуміти, як тебе туди будуть вести, і, звісно, ніякого бажання вже не було. Тому ми якось своїми силами намагались підтримувати і чистоту, і гігієну, звісно, як, як могли, коли була вода. Але ж улітку були такі випадки, коли води не було і по п'ять, і по шість днів. Ну, так.
Тобто навіть питної води не було.
Намагались. І навіть питної також не було. І коли вже починали просити, був такий випадок, що нам принесли замість води солоні огірки та цей розсол. Ну, це на власний розсуд, що хочеш, то й роби з ним.
А їсти що вам давали? І скільки разів на день?
Їсти так, взагалі це були каші будь-які, або асорті з каш в одному. Все було на, зварене на салі, причому <laughs> якось такий був випадок, коли ми побачили сало неочищене, і на ньому був відбиток печатки тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року. Їжа така, ніяких овочів, ніяких фруктів не було, абсолютно нічого, про це навіть мови не було. Ну, борщ, як вони його назвали, ну, але ж це було таке суміш з капусти і з картоплі, ну, це все.
Ви сказали, що в камері було сімнадцять жінок, а спілкуватися між собою можна було?
Так, можна було, але тихо.
Угу.
Можна було, звісно.
Українською, російською? Чи яка була реакція, до речі?
Ми навіть українські пісні співали, але тихенько, щоб ніхто не чув. І таке було, да.
Чи пригадуєте ви, що тоді наспівували?
У вишневому саду співала у нас Руслана. Не так добре це виходило, так тихенечко вона це робила. І гімн співали тихенько, дуже було таке.
Ну, це ж шалений ризик
Ризика, що було робити.
якогось.
Додавало впевненості, перш за все. Коли ти починав або думати українську мову, або розмовляти між собою, також ти розумів, що ти хоч якимось чином дотичний до, до своєї країни, до своєї батьківщини. А пісні так тут зовсім було таке рідне.
А якось реагували вони на українську мову? Чи їм було?
Звісно, реагували, вони забороняли взагалі спілкуватися, і навіть акцент український їх вже обурював дуже.
Чи водили вас на допити? Що намагалися на них довідатися, як це все відбувалося?
Мене, мені пред'явили обвинувачення у тероризм, тероризмі. Це було перше обвинувачення. І сталося воно після того, як я відмовилась від співпрацювання з ними. Вони пропонували мені роботу суддею Верховного суду Д Н Р в обмін на мою свободу, свободу чоловіка і повернення комфортного життя, до якого ми звикли. Комфортне життя на території Д Н Р забезпечити житлом, автомобілем, воз'єднати з сім'єю, тобто з моєю родиною, яка перебувала на підконтрольній території. Тоді, звісно, перша думка моя була про дочку. Я розуміла, що вона на підконтрольній території, і, звісно, я ж пам'ятаю, хто я за посадою, і для мене взагалі це було неприйнятно, щоб моя дитина була дитиною зрадника.
Мене цікавило здебільшого її майбутнє, як її будуть сприймати взагалі. Це шлях в нікуди. І нехай моя дитина знає, що про те, що її батьки не підкорились цим, цим особам. Тому так, це було моє свідоме рішення. І коли я відмовила, вони мені відповіли, що я сама обрала своє життя, тому вони пред'являють мені обвинувачення і обирають мені запобіжний захід у вигляді тримання під вартою в слідчому ізоляторі. А вже двадцять дев'ятого серпня мене привезли туди і сказали, що пред'являють мені нове обвинувачення у замаху на конституційний лад Д Н Р, оскільки знайшли декілька моїх рішень в приміщенні прокуратури області, яка розташовувалась в місті Маріуполі. Ці, ці рішення були дві тисячі вісімнадцятого року. Я в складі колегії суддів розглядала клопотання про спецрозслідування, але ж ми відмовляли в спецрозслідуванні і оголошували в розшук осіб, які <clears throat> обвинувачились в тероризмі і працювали відповідно у Донецьку, Д Н Р. Це, це, цей злочин у них підпадав під категорію особливо тяжких, оскільки там міра покарання була від дванадцяти до двадцяти років або розстріл.
Під час затримання вони у вас вилучили ноутбук, потім через це у вас були також і допити, і намагання дізнатися пароль, доступ отримати.
Пароль.
Як це відбувалося і що було на тих, на тих носіях інформації?
Ну, на тих носіях була вся моя інформація, вся моя робота взагалі, яка, і всі мої рішення, які я виносила протягом останніх років. І, звісно, з огляду на те, що вони не могли знайти ніяку інформацію в інтернеті стосовно моїх рішень, для них це був єдиний вихід якось закріпити документально ті докази, які їм були потрібні. Але ж техніка мала пароль, і декілька разів вони намагалися цей пароль з'ясувати різними шляхами. А я в свою чергу розуміла, що ну, якщо вони туди дістануться до цієї техніки і побачать там все те, що я виносила, звісно, то зі мною взагалі мала бути розмова коротка.
А чи можемо ми говорити про якісь деталі того, там, які там, можливо, справи, які можна озвучити? Що там було такого, що могло їх саме зачепити?
Ну, звісно, я розглядала так кримінальні провадження по, по обвинуваченню певних осіб в тероризмі. Їх цікавили саме ці справи, оскільки вони вважали, що ми незаконно засуджували їх громадян, тобто громадян Донецької Народної Республіки. Тому їх мета була знайти ці судові рішення. І я також розуміла, що якщо декілька разів надати невірний пароль, то техніка блокується. І моя мета була якомога е, Більше разів ці, дати цей невірний пароль, щоб вже так було абсолютно стовідсотково вона заблокувалась. Ну, вони, я знову повторю, різними шляхами намагались мене цей пароль дізнатись, і на розстріл водили, і ну, ще були такі моменти, застосовували. Ну, я так не дуже хочу, <laughs> дуже мені приємно це згадувати, ну, от, але ж я і дізналася, що таке струм.
Багато разів це відбувалося? Те, що вони до вас застосовували силу фізичну, фактично, і знущання.
Чотири рази, чотири. Це було чотири рази.
І ви їм ніяким чином.
Ні. Я, я їм казала, але казала завідомо неправ-, неправильний пароль.
Ви сказали, що вони вас водили на розстріл. Що ви в той момент відчували? Чи був у вас цей страх присутній? Чи ви розуміли, що вони, можливо, якось намагаються психологічно надавити все ж таки?
Коли м- мене туди повели, в мішку на голові, я не знаю, хто це за чоловік, я ж, звісно, не бачила ані його обличчя, ані його ім'я, я не знаю. І він почав мене розпитувати, як мене звати, скільки, скільки мені років, і питає мене, тобі не цікаво, куди ми йдемо? Я говорю, я кажу, ні, не цікаво. Він каже, я веду тебе на розстріл. Ти ж не хочеш нам нічого казати, можливо, розкажеш, можливо, тобі стане легше. І каже, що ми йдемо в підвал. Я говорю, ну добре, це ваша робота, давайте так. Знову питає, можливо, хочеш нам щось повідомити? Я говорю, нічого не хочу. Потім він каже, ти, а ти, ти боїшся? Я говорю, ні, я не боюсь. Ну, я дійсно не боялась. Вже було, чесно кажучи, було байдуже. Це вже настільки було тяжко кожного дня оце все слухати, відчувати, терпіти, що ну, тоді, ви знаєте, як на мене, було найкраще, нехай це вже закінчиться таким от чином. Але так, він мене провів дійсно у підвал, я пробула там в такій невеличкій камері, взагалі, там навіть присісти не було де. Ну, декілька годин я там простояла, так. І протягом усього-всього часу я чула, як кричали чоловіки від болю. Оскільки я так розумію, що це якесь приміщення, де у них відбувається таке спілкування свого роду з чоловіками, я маю на увазі з українськими військовими. І це було досить жахливо, звісно, чути ці крики, неприродні крики.
Що вони вам розповідали? Як намагалися демотивувати, я не знаю, якось взагалі вас зламати?
Нам, нам постійно казали про те, що ми абсолютно не потрібні своїй країні. І якщо, можливо, станеться так, що нас обміняють, то одразу, як тільки ми ступимо на українську землю, нас розстріляють. Потім нова версія з'явилась, це Що України фактично вже не існує. Східні та південні області перейшли вже в склад Російської, до складу Російської Федерації, західні – це вже Польща та Угорщина. Залишився там невеликий, невеличка територія Києва, яка там не сьогодні-завтра також буде в складі Російської Федерації. І це було кожного дня. А оскільки іншої інформації ми не чули, ми навіть не знали, що нам думати взагалі. Оце, от, цей інформаційний вакуум, він взагалі зводив з розуму. Підтримували один одного як могли, але бували такі випадки, коли вже такий був відчай, звісно, що ну, було просто е, не мало, не мало сенсу взагалі що сказати. Просто, просто мовчали цілий день, і ця тиша, вона також дуже така була важка, да, гнітюча.
Гнітюче, мабуть. Чи розумієте ви взагалі для себе сьогодні, хто, можливо, вас тоді здав російським військовим? Чи знаєте ви?
Я знаю про це. Знаю, так.
Тобто цей факт був, було таке.
Так, це було, звісно, і мені про це повідомили і працівники правоохоронних органів вже потім, коли працювали зі мною, допитували мене. Я знаю, хто це, хто ця особа, ким вона працювала, як його звати. Я, ми знаємо все.
А де вона зараз перебуває, ця особа?
На тій території.
На тимчасово окупованих територіях?
Да.
Розкажіть про ваше повернення додому.
Нас зібрали так, можливо, приблизно двадцять дівчат у зовсім в іншому приміщенні, почали по алфавіту нас викликати. Дівчата підписували якісь папірці. Коли вже моя черга настала, я побачила, що я підписую довідку про звільнення. І тоді я вже почала розуміти, що це обмін. Нас привезли о третій годині ночі до Таганрогу, а о шостій тридцять нас помістили в вантажний літак, і ми прилетіли у Джанкой. І звідти вже ми приїхали до Василівки, а з Василівки до Запоріжжя. Це був просто якийсь шок і адреналін суцільний. Ми декілька ночей не спали, оскільки ми, по-перше, не могли зрозуміти, що ми можемо вільно пересуватись, що з нами нормально спілкуються, що всі посміхаються навколо нас, що нам приділяють увагу, у нас є всі умови, абсолютно всі. І ми були у військовому госпіталі в Дніпрі, і ну, дійсно, ну, якийсь, про який сон там взагалі <laughs> могла йти мова. Ми просто сиділи і дивились на зорі. Це просто ну, неможливо навіть уявити оцей, оцей стан, коли ти, ну, ти вирвався з пекла.
Інакше не скажеш.
Як з вашою донькою зустрілися із матір'ю? Коли це було?
Ми зустрілись з нею двадцять першого жовтня, це наступний день після її дня народження. Ой, ну це така зворушлива була зустріч. Ой, вона така, я доросла стала, і ми з нею лягли спати. А на ранок я прокинулась і розбудила її. А вона каже, мені так добре, я засинала з мамою, проснулася з мамою. І я думаю, боже, ну, мабуть, це є, от, це навіть щастям не назвеш, це ще щось таке от, більш об'ємне, ніж щастя, коли ти поруч зі своєю дитиною і знаєш, що з нею все добре, а вона знає, що з тобою все добре.
Ви перебували там в полоні з вашим чоловіком, коли ви дізналися вперше, де він, що з ним?
Я дізналась про це вже буквально за добу до мого звільнення. Так сталося, що шістнадцятого, нас п'ятнадцятого жовтня забрали на обмін, але нас повернули того ж дня, і ми провели ніч знову в слідчому ізоляторі, але в іншій камері. І тут із сусідньої камери постукали в стіну і запитали, чи є Юля. І мені каже, що твій чоловік в сто п'ятій камері, а я була в сто другій. І таким от чином я дізналася, що він неподалік від мене. Він повернувся у березні цього року. Потребував відновлення, звісно, але ж так вже все минулось, дякувати Богові, і зі здоров'ям все добре, і з психологічним станом також.
Коли ви повернулися, ви отримали з рук президента нагороду, орден за мужність. Як ви ставитесь взагалі до цієї, цього ордену?
Це для мене, звісно, велика честь отримати таку нагороду. Підкреслює, мабуть, те, що мій вчинок все ж таки вірний. Але ж я вважаю, що є більш е, такі достойні люди нагород.
Ви зараз переїхали до Києва, працюєте в одному із столичних судів. Як воно вам зараз тут працюється?
Це Шевченківський районний суд міста Києва. Я наразі розглядаю справи цивільної юрисдикції. Категорія справ, звісно, вона дещо відрізняється від того, що ми розглядали в Іллічівському суді міста Маріуполя. Але ж нічого, все поки що <laughs> йде своїм, своєю чергою, все добре.
Що думаєте про те, що в якийсь день можете повернутися назад до рідного Маріуполя?
Я, от, чесно кажучи, живу одним днем. Що стосується повернення до Маріуполя, от ви мене питаєте як суддю чи як звичайну людину?
А давайте і так, і так.
І так, і так. Ну, як суддя, звісно, якщо мені мій професійний обов'язок, обов'язок скаже, що потрібно їхати відновлювати правосуддя, так і працювати, звісно, я повернусь. Як людина, я не хочу. Це дуже боляче, дуже боляче дивитись на те, що з ним сталося. Того Маріуполя, який був, Я дуже хочу, щоб він був знову і знову був таким же квітучим. Впевнена, що він повернеться в склад України, безумовно, так і має бути. Але це потрібно багато часу на того, щоб його відновити, як і, власне, і інші міста також, які постраждали від ці-, від цієї страшної війни.